Якщо ж ви реально отримали якусь надбавку або доплату, про яку ще не сказано в нашому довіднику, повідомте, будь ласка. До речі, про корисну інформацію для пенсіонерів. Наша команда юристів зібрала зі всіх законів України та постанов Кабінету Міністрів все, що стосується пільг, доплат, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку, і оформила все це у ось такий довідник пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно за посиланням в описі до цього відео, прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж ви реально отримали якусь надбавку або доплату, про яку ще не сказано в нашому довіднику, повідомте, будь ласка, ми внесемо зміни. І тоді всі пенсіонери будуть вам дуже вдячні, адже тоді вони також зможуть скористатися цією можливістю.